На заводі «Кристал».
В якому?
На заводі «Кристал».
На Кристалі в Києві.
Так, на «Кристалі». Помер, так, це мій дід Василь, помер він від раку у 2002 році, він похований у 2002 році, похований на Берковцях.
Це ваш дід Василь. Угу. В якому? Ти подумай. І що там написано на гробівці на його? Василь Галаса. Рік народження, рік смерті. Він хто? Економіст чи він головнокомандувач УПА?
Там нічого не написано, там написано Василь Галаса, намальований герб України,
Тризуб.
тризуб, так.
Ну це ж 2002 рік.
Угу.
Тризуб,
Ну, може, льва поставили.
Біблія і все, більш нічого.
Угу. А як доля дітей склалася?
Мій батько працює генеральним директором Український центр післяаварійного захисту. Я з ним працюю вже.
В МінЧСі.
А?
В МінЧСі?
Український центр післяаварійного захисту.
Він в структурі... Ні, просто.
Ні. То є його бізнес.
Угу. А у вас якісь збереглися документи, там, може, фотографії його?
Кого?
Ну, батька, наприклад, може, ви з собою носите. Бо я своїх онучок і сина ношу з собою.
Так от не треба.
Ні?
Ні, батька я не несу.
Ага. А від діда залишилося, від Василя, може, якісь документи, фотографії?
Вдома є книга, але я нічого з собою не брала, не ношу.
А в Інститут пам'яті національної нічого не здавали. Ще як Василь був Кук живий, скажімо.
Ну, розумієте, все у домі бабушки лишилось.
Ага, в Америці. А
Вона
А хто там опікується тим?
ви...
бабушка моя.
Марія, старша.
Його ні, його дружина Квітковська,
Ні, Квятковська.
Так.
вона була по прізвищу Галаса, і я її бабушка називаю.
Ага.
Тобто вона мене виховувала 2 роки.
Ну, зрозуміло.
Вона для мене бабушка.
Це тут у Києві.
Так, тут у Києві.
А до неї є якийсь інтерес? Скажімо, з правоохоронних органів, з істориків, з Інституту національної пам'яті.
Журналісти.
Не чули?
Ну, поки інтерес до мого діда, коли він жив.
Ну, документи залишились.
Так, документи залишилися.
Якби вони не втратили.
Не втратять.
Ти гарантуєш?
Абсолютно. Я навіть знаю, що з цим робити. Ми подзвонимо до Вахтанга завтра зрання і нацькуємо його на вас.
Я забираю свої слова назад, Данило.
У нас є, насправді, у нас є, ми добре його знаємо, це наш товариш, він феноменальний абсолютно журналіст, один з, да, ну, один
Це Кіпіані? Ну, справжній українець.
з поодиноких грузин, да, Кіпіані, такий, да, справжній.
Один з поодиноких, який ніколи не стояв на колінах і не стане. І він тепер веде ресурс на «Українській правді», який називається «Історична правда». Він зібрав, зокрема, колекцію нелегальної українського самвидаву, там тисячі найменувань. Він фанатик цієї справи. І ми будемо вас просити дати згоду, щоб я йому подзвонив, і щоб ми почали оприлюднювати і людям розповідати про історію вашої сім'ї, тому що ваш дід це є, да не частина, це Марк такий, реперна точка, знаєте. Реперна точка, історія сім'ї, а історія країни, історія народу складається з історії сімей, а ви є живий носій цієї історії.
От продовжуючи те, що пан Данило сказав, я хочу вам зробити маленький сюрприз. Можна таке, пані? Післязавтра в опері я вас запрошую на концерт.
Де?
Безплатний. Це, Данило, не слухай.
Який це?
Це номінація на Шевченківську премію Лідії Забілявської. Це така прекрасна співачка. І якщо ви погодитесь, пані, ви дайте мені знати, добре? І кого б ви не запросили, але в межах двох людей, тобто ви і партнер, чи чоловік, чи, як Данило вчить, надійний супутник життя.
У мене супутник.
Будьте такі ласкаві, хай вас Бог береже.
Ще одна на завершення, якщо у вас, може, будуть питання чи до мене, я сьогодні виступаю в ролі професора Лисенка. У мене є надзвичайно добра новина, яка полягає в тому, що ми розповсюджуємося, ми кидаємо протуберанець на Львів. 12 лютого наш колега, такий марковий, знаменитий український журналіст Володимир Павлів, він робив з Кривенком пост-поступ, що є легенда української журналістики 90-х років, журнал «Пік». Тепер очолює відділ зовнішніх комунікацій в Українському католицькому університеті. Значить, він, тобто католицький університет, Український католицький журналістський клуб і творче об'єднання «Дзига» роблять Галицький дискусійний клуб. Іншими словами, існує колосальний запит на інтелект, просто на розумних мужчин, які не крадуть, не п'ють, не гуляють, не коляться, читають книжки. Ну, а?
Зовсім якісь пасивні персонажі получаються. Зовсім пасивні персонажі.
Зовсім пасивні починають, зовсім займають пасивну позицію. І сподіваюся, що ми зробимо ще цього року, спробуємо випустити протуберанець, у мене принаймні є такий план, в Тернополі, в Одесі і в Чернівцях.
В лютому у нас буде в третій понеділок тижня, це в третій понеділок місяця, як завжди, до нас приїде один з найбільш гучно відомих українських істориків і публіцистів. Я гордо можу сказати, що він є лауреатом премії книжкового журналу «Кореспондент». Я теж був колись дістав за це, дуже цим пишаюся. У мене такий папірець, вони мені дали $300, які я негайно пропив тоді. Ми дізнаємося від нього, скільки цього року давали. Його звати Віктор Савченко, його книжки друкуються тисячними тиражами. І він нам розкаже, він написав декілька феноменальних абсолютно книжок про Петлюру, Скоропадського, Одесу, але найбільше на прохання Михайла Притули він нам розкаже про те, що таке українське масонство, хто такі українські масони і звідки вони. Я відразу вам скажу, що я не вірю ні в які заколоти і всесвітньо-історичні змови, але мені надзвичайно це цікаво буде дізнатися, тому що історію нашої країни в кінця 19-20 століття без цього неможливо зрозуміти. Досить сказати, що Грушевський і Петлюра, і Скоропадський, тобто три формальні голови держави, і Петрушевич четвертий, чотири формальні голови держави в ці роки були всі як один масони. Що воно таке, з чим його їдять, ми дізнаємося від Віктора Савченка. В березні у нас буде про Степана Бандеру знову ті же ще, тільки живлей. Я спробую намовити полковника Відінєєва, який завідувач кафедри спецоперацій Академії СБУ, який розкаже, як НКВД побачити живого полковника. Як трощила СБУ, НКВД трощила націоналістичне підпілля на Західній Україні. Якщо у вас є якісь особливі потреби в цьому сенсі, я прошу мені або Михайлові сказати, або написати. І прошу всім, хто не є в нашій розсилці, мені або Михайлі Притулі дати імейл з тим, щоб ми по теплу, як почнеться весна, щоб ми почали якісь вже активні дії, ну, по виїзду за межі Києва, про що ми домовлялися. Спасибо, Аня, я понимаю, зима, я тебя тоже очень люблю. Про що ми домовлялися, якщо пам'ять мені не зраджує, що в жовтні цього місяця. Я все, що міг сказати, я сказав. Якщо у вас є якісь питання до Олександра Євгеновича Лисенка через мене, то я спробую. Або до мене. А? Да.
Маю питання до пана Лисенка.
Да, тільки представтесь, будь ласка, вас не всі знають.
Да. Юсов Андрій, Одеса, Київ, так, поїзд Чорноморець.
Андрій, Одеса, Київ, Андрій Юсов був прес-секретарем Був прес-секретарем ПОРИ в 2004 році.
Ну, прес-секретарем була інша людина.
Ну, перепрошую, представляв позицію ПОРИ жовтої і чорної в 2004 році.
Так.
І там було троє людей, які очолили ці 2000 людей, чи скільки нас там було, 1500 легенди.
500, отак от легендами потім описати.
Да? Я всюди пишу 2000, 500. 500 людей, які прийшли 24-го, десь біля 9 години, захопили Майдан, і з того все почалося. Їх було троє: Євген Золотарьов, Андрій Юсов і теперішній провідник режиму Герман Льовочкіна Владислав Каськів. Так, Андрій, питання.
Хто поганий, я для себе зрозумів.
Нема поганих.
Ну, в принципі. Тобто, звичайно, ікони треба аналізувати, дуже цікаво, що знаходиться з тильного боку.
Не знаю.
Просто іноді цей аналіз перетворюється на огульну критику, так в Радянському Союзі боролись з атеїзмом. Але це інше питання. Я зрозумів, що Степан Бандера персонаж, до якого є неоднозначне ставлення і маса виправданих запитань. Так і до Євгена Коновальця, напевно, до Петлюри, напевно, до Шевченка, напевно, до Мазепи, до багатьох-багатьох інших. Але у мене для себе запитання, хто в цій концепції є добрим, хорошим, позитивним, справжнім героєм, принаймні в цей короткий історичний проміжок, період Другої світової війни і навколо нього. Тобто фігури, які могли б бути взірцем для справжніх українських громадян, сучасності, майбутнього, щоб ми їм сказали, от дивіться, робіть як вони, і буде вам мир, не буде крові і вбивств.
Ви любите хороше. Це до мене питання? І до...
Так, так, до вашого дуумвірату.
Так. Олександру Євгеновичу, дай Бог здоров'я.
Так.
Значить, мої професійні знання закінчуються 21 листопада 1920 року, коли останні вояки дієвої армії УНР перейшли з Збручі, були інтерновані на польському боці. До цієї дати я професіонал, після цієї дати я любитель. І як любитель я тільки можу про це говорити. Для мене так на око в цей період таких людей, між якими і якими роками?
Друга світова війна і навколо неї. І я просто перепрошую, 30 мільйонів, ну це колосальна кількість людей. Ну не може бути жодних позитивних персонажів.
Не можу. Так, абсолютно правда.
Такі повинні бути.
І я більше скажу, що повинні і потрібно, і це є в тому числі нас, я вибачаюсь на слові, еліти в цій країні, а ми еліта, тому що ми час від часу відволікаємося від корита і дивимося на зірки. Є в тому, щоб виявляти ці позитиви і казати людям, ось є варіанти вибору. А далі ваше право, туди йти чи сюди. Наприклад, безперечно, для мене такою знаковою фігурою є митрополит Андрей Шептицький.
Безперечно, для мене такою знаковою фігурою є патріарх Йосип Сліпий. Чоловік, який 18 років відбухав в сталінських концтаборах, у якого на очах розстрілювали священників, і йому казали, або ми стріляємо священника, або ти береш патріарший куколь Московського патріархату. Це правда, тут на Володимирській 33 він сидів. Це була людина, яка 18 років, ще раз кажу, відбухала в концтаборах, його кримінальники кришували на зоні. Ніхто не міг його там, не дай Боже. Він там написав, між іншим, історію Української греко-католицької церкви, але це окрема тема. Під час Беріївської відлиги його привезли до Москви з тією самою пропозицією. Він через таборову пошту викликав в Москву двох священників. Ім'я одного я забув, другого звали Василь Величковський, який зумів якимось чином пройти в готель «Москва», де перебував Сліпий, який там вів з Берією якісь перемовини, власне, Берія з ним. І він в номері готелю «Москва» висвятив Величковського на єпископа і передав йому, просто там була звичайна палка, передав йому палку, і це був видимий знак глави церкви. І Величковський був місцеблюстителем УГКЦ всі роки підпілля, поки не прийшов митрополит Стернюк, який був санітаром на... <laughs> Вже феноменальний, то він був санітаром на швидкій допомозі у Львові. І його кожен тиждень викликали в КДБ і казали, коли ви закінчите цю бандерівську церкву. А він казав, слухайте, я санітар на швидкій допомозі. Якщо ви до мене звертаєтеся як до митрополита, це означає, що ви визнаєте, що наша церква існує. А це значить, що треба сканцелювати всі рішення так званого Львівського собору, який її... Це просто. Якщо ви визнаєте, що моя церква існує, я готовий з вами розмовляти. Якщо ні, хлопці, я пішов. Для мене таким героєм є ієромонах Севастьян Старух, який був ієромонахом отців студитів після Клементія Шептицького, брата митрополита Андрея, який був там якимось часовщиком в ремточмеханіки во Львові і носієм одиноким Студитського. Для мене є таким героєм Московського патріархату Російської православної церкви єпископ Лука Войно-Ясенецький в Симферополі, головний храм, там таблиця. Він був доктор медичних наук, який був феноменальний хірург, який написав очерки гнойної хірургії. Це чоловік, яку читали всі лікарі дієвої армії, хірурги в Радянському Союзі, і який цією книжкою сам, як оперуючий хірург, врятував десятки тисяч людей. Якщо не сотні тисяч людей.
Для мене таким героєм є генерал Марко Безручко, який взагалі був середньої ранги офіцером в російській армії під час Першої світової війни, і який є в світовій історіографії військовій одним з 20 найбільших полководців світу. Від Велізарій, Наполеон, Еріх фон Манштейн, маршал Василевський. Хто там ще? Ну, Чингісхан, понятно, да? І генерал Марко Безручко.
Ну це не чин, він просто добре виконував свою роботу.
You know what? Це чоловік, який змінив світову історію.
Він просто добре виконував свою роботу.
Він змінив світову історію. Дівчатам скажу, бо вони менше, ніж ми, цікавляться раз на тиждень тільки військовою історією. Там історія проста. Значить, 20-й рік, сьома Будьонний, таран. Перша кінна армія несеться, все зносить на своєму шляху. Пробивають всю Україну, ну, Деніки всіх в капусту порубили. Всю Галичину вискакують Польщу, порубили всю Галичину, несуться, аж нема де. Вісла. Варшава. Польська, а це кінець Першої світової війни, армії всі розпущені, воювати нема кому. Це Варшава останній пункт, якщо беруть Варшаву, вони далі зупиняються тільки в Лісабоні. Все, ну нічого, не Париж, все падає. В Німеччині революція, соціалістичний уряд в Баварії, все, все падає. Щоб зайти в Варшаву, треба перейти через міст. Перед мостом було укріплення, ну передмістя Варшави, Замостя називається. В Замості якимось дивом 6-та дивізія армії УНР під командуванням генерала Безручка. 6-та дивізія – це приблизно, одні джерела кажуть 3 тисячі, другі кажуть 6 тисяч, абсолютно вимордованих вояків. Абсолютно. Жерти нема що, вші заїдають, озброєння нема, нічого нема. І якісь польські вспомагательні там куховари, там якісь щось таке. І в критичне, все, польська держава не існує, уряд втік, всі чекають сьому Будьонного. І в цей критичний момент 6-та дивізія армії УНР, генерал Безручко утримують Замостя. Будьонний не перейшов Віслу, відкатилися назад, війна закінчилася, і це змінило світову історію. Якби він взяв Замостя, ми б мали Європу більшовицьку. У нас був тут чоловік, прийшов з Усенко, такий Ігор Борисович з Інституту держави і права, який розказав нам історію про Миколу Прокоповича Василенка. Микола Прокопович Василенко, там партійна, я просто повторю, люди це знають. Партійна історія його відома, стара громада. Він був заступником у Керенського міністра освіти, потім переїхав на Україну після падіння цього, сформував всі гетьманські уряди, був головою Ради міністрів, генеральним суддєю, міністром закордонних справ, міністром освіти. Микола Прокопович Василенко за 7 місяців Академія наук, 600 кафедр в українську мову перевів, створив систему захисту дисертацій в українській мові, археографічну комісію, Національну бібліотеку, 700 тисяч томів, два українських університети, всю систему середньої освіти, всю систему вищої освіти, всю систему українського там мистецтва і так далі, і так далі.
Два університети.
Є і таке. У нас є Амосов, у нас є Ліля Підкопаєва, правда, вона потім ну вона теж добре виконувала свою роботу. Ну що, у нас є Лобановський, у нас є Кличко, у нас є це все, у нас є такі люди в 50-х роках.
Эльбрус Тедеев.
А?
Эльбрус Тедеев.
Ну, я...
Пардон, це різна концепція героїзму. Так,
Так, тому що ми, Андрію, я думаю, ми різні люди. І тому кожен може вибрати собі те, що він хоче. Але я абсолютно з вами погоджуюсь в тому, що це мусить бути позитивний, особистісний і там, де Бог промовляє. А Бог промовляє там тільки і тоді, де є людина, яка є відповідальна за своє життя, і яка відповідальна за кожне слово, яке виходить з її вуст, і за кожну дію, що вона робить. Бо кожна дія має свої наслідки. І ці наслідки можуть бути непередбачуваними, як негативно, так і позитивно. Наприклад, Марко Безручко. Він просто добре виконав свою роботу. Any questions?
Будь ласка.
Прошу. А вас звати?
Вікторія Омельченко. Пане Данило, я хочу вас спитати таке.
В вашій особі Олександра Євгеновича Лисенка, я би так.
Ігор, я прослухала, скажімо, ваш виступ, який деякою мірою, та добрячою мірою, розвінчує Бандеру, але ж ви розумієте, попереднє питання теж цього стосувалося, що якщо розвінчують одного, то треба повінчати іншого. Так створено світ. Ну, не ми це вигадали, правда? З іншого боку, я прослухала перелік людей, яких ви згадали, і дуже слушно згадали, що дійсно, от тільки, знаєте, Ельбруса Тедеєва там не вистачало. Ще окремо я хочу зазначити таку річ, що ви згадали Сталіна, який на Віслі порятував ситуацію. От без нього просто б світ зупинився.
Акція Вісла. Не-не-не. No. Ви...
Ще ви згадали російських діячів і так далі, і так далі. Вам не здається, що ви як людина знана, як громадський діяч, навіть всупереч вашому бажанню, ви стали людиною знаковою. Такі речі, які ви говорите про нинішню ситуацію, ну, не дозволяють вам залишатися на нейтральній полосі. Вони вас переводять все одно в стан тих, кому дуже цікаво це перевести з такого, скажімо, протистояння, яке зараз сформулювалося українці і окупанти, в протистояння ви згадуєте там якісь церкви, православні, російські, діячі, в інший ракурс, який вам таким чином дає змогу позбавитися якби військових чинів, армію УПА, про яку тут говорили. Ви хочете змінити ракурс. Навіщо? По якому праву? І чи ви розумієте, ну, наслідки своєї діяльності? Яка мета вашого сьогоднішнього виступу? Можете це пояснити?
Абсолютно.
Мета у нас у всіх одна – дожити живими до смерті. Якось так. І перейти в той світ, бажано, щоб не дуже боліло. Пункт номер два. Мені дуже прикро, що у вас сталося таке враження. Я не є людиною, яка має право моральне когось судити і ставити оцінки.
Я це побачила.
Воно, но, мені дуже, мені дуже шкода. Я сказав інше, можу це повторити. Це не є мій вибір. Але я не знаю, як би я вчинив, якби я був в тих обставинах. Я не знаю цього. Не мій вибір.
Вінчати будемо кого?
Прошу?
Кого ми будемо вінчати?
Що?
Ви розвінчали одних, а вінчаємо кого вінчати?
No, не моє, ні, не моя задача когось розвінчувати або когось коронувати назад.
Якщо ви розвінчуєте, ви маєте вирішувати.
No, не моя задача. Моя задача, я в цьому і в цьому сенсі, я є абсолютний прихильник, абсолютно підтримую те, що написав в одному з своїх щоденників Василенко Микола Прокофьович. Він написав: світом керують і світ змінюють критично думаючі люди, мислячі люди. Ми мусимо сказати, і ми мусимо, якщо говорити про науку, неупереджено, наскільки це можливо, досліджувати факти і говорити людям, от є така точка зору, є така точка зору. Це породило такі наслідки, це мало такі наслідки. Це було так, це було так. Ваш вибір. І я не можу я так само, як і ви, і кожен з тут присутніх має право на свій вибір. Але цей вибір мусить бути вільним, відповідальним і в повному осознанні того, що не от это, да, а в повному осознанні. І в основі цього вибору для мене є абсолютна ідея Бога. І моя віра в цьому сенсі абсолютна. І в тому, що кожна людина є образ і подоба Божа. І що я не маю ніякого права зазіхати на її гідність, на її право вибору, на її вчинки. І тим більше їх оцінювати. Я можу мати справу з цим або не мати. Там було ще одне питання, бо їх було багато. Значить,
Ви людина публічна, ви людина, яка проголошує певні речі, яка є певною мірою зразком.
ну,
Так склалася ваша біографія. Ви це усвідомлюєте?
і так, і ні. І так, і ні.
Значит, вы еще не в полном осознании, да?
Да.
Я
І так, і ні. Це так, я це усвідомлюю. Я усвідомлюю, що існує право на публічність, воно не писане право на публічність, і менти мені прощають на вулицях те, що вони би не простили, чи жінки, те, що вони не простили комусь іншому. І в мене в цьому випадку був просто, щоб вас розвеселити, в мене був випадок, я їхав по справі з одним з керівників ще при тому режимі, з одним з керівників МВС України в чині генерал-лейтенанта. Ну, така машина вся, і вся а, ні, чи це вже було, ні.
Чи це вже був цей transition? Це був transition період, коли цього вже обрали, і вони замінили всіх київських гаїшників на донецьких. А вони ще, у них же ж це в голові ще не, і вони по проспекту цьому, який веде від Печерського мосту, як він називається? Дружби народу. Він кілометрів 140, тут той вискакує з кущів, іди сюди. А там номери, у нього філейби, центральний апарат, МВД, водила, два охранника. Я на задньому місці зліва. Той, значить, опускає скло і щось починає охоронник йому говорити. Тот за пістолет, говорит, все вийшли з машини, я нічого не знаю. Быстро вийшли, документи. То я що з машини? Говорить, вийшли з машини, я сказав. Ну куди ти дінеш? Що стрілянина? Вони виходять з авто, то опустив скло, той засовує голову в авто і дивиться, що там всередині. Так дивиться, а?
Лампаси.
От дивиться, а той сидить генерал такий.
Лампаси.
А воно ноль внимання. Так дивиться. О, пане Данило! Як життя? Чомусь по-українськи. Я кажу, все дуже добре. А що це ви от так пропали, де ж там п'ятий канал, п'ятий, десятий, та от таке ж ти. Я вас теж люблю, тільки не до такої міри, щоб вас в гівно пхати. Ну, да, як я вас розумію? Кажу, ну щасливої дороги. Этот такой, я, генерал, заместитель министра внутренних дел. Да что, кто, где там Коломеец, начальник? Где вы там? Я говорю, ты на всю свою жизнь запомни, кто ты в этой стране. Так, я маю право на публічність. І це означає, що я мушу мало говорити.
Куди вже менше?
Сьогодні я заступаю, я держу паузу. Я сьогодні заступаю Олександра Євгеновича Лисенка, дай Бог йому здоров'я. Я мушу мало говорити. Я мушу багато робити. Тому що це те, що ви називаєте публічністю, накладає на людину надзвичайну відповідальність за те, що вона робить. Але я є тільки людина, і я маю право на помилку. І я маю право на дурість. Питання не в тому, чи я помиляюсь, чи я роблю ідіотські речі. Так, я їх роблю. Питання в тому, що я це усвідомлюю, і я питаю людей, які мені дорогі, які приходять сюди. Да? Чи може я, бо вони мені скажуть, знаєш, Денчик, ти зробив глупость, так нельзя. Чи дурість допустив. І тоді я буду такого кольору, як це свитер. Ну, приблизно така відповідь.
Дуже б хотілося, щоб ви робили це перед,
Я є тільки людина, я йду по дорозі.
а не після того, правда?
Данило, ви ж не заперечуєте, щоб і ця пані до нас приходила частіше.
Я буду щасливий.
От на цьому й зійдемо.
Ми просто є велике грецьке слово койнонія, і мені отець, я вже, щоб не морочить голову, бо так 50 грам треба ж випити. Да?
Мені отець Старух, отець Севастьян розповідав про те, як вони були підпільні священники, а їхня лавра була закрита, там був якийсь свинарник буквально і там для туберкульозників в тому монастирі і так далі. А їхній звичай був через століття проходить, вони всіх своїх ховають на Чернечій горі, там над Унівською лаврою. І він приїжджав зі Львова, а той десь міг померти в Братську. І вони привозять труну через весь Радянський Союз. Він приходить до голови сільради і каже, дай авто, нам треба довести свого і поховати. І голова сільради, комуніст, депутат Верховної там, районної ради дає їм авто, дає їм клубу, щоб вони зробили тризну. І вони відправляють там службу Божу в лісі, да? Його ховають. Вони приходять на тризну, і це для них є самий щасливий день в житті. Чому? Тому що за їхнім уставом тільки на тризні ти можеш говорити. А все решта ти можеш мовчати. Ти мовчиш, коли ти сидиш і на спільних цих. Чому? Щоб дурості не говорити. Мовчи і краще.